Колеги, всім привіт! Мене звати Михайло, я співзасновник діджитал-агенції та інших проєктів, маркетолог, таргетолог. І в цьому відео ми поговоримо з вами, чи ризикуємо ми, колеги, позбавитися нашої професії, позбавитися нашої роботи, чи є ризик того, що чат gpt та інші кляті інструменти A I, які придумали масони, позбавлять нас наших професій, змусять нас брати кредити, жити на пільгах, жити за рахунок наших жінок та дітей і врешті зневіритися в діджиталі і піти працювати офлайн. Друзі, давайте сьогодні про це і поговоримо, розберемось детальніше. Одразу спойлер, насправді ні, але давайте розберемося, чому саме ні і що нам потрібно робити, щоб цього не сталося. Ще один спойлер, нам не варто видалити чат gpt, щоб цього не сталося, а варто зробити дещо інше. Спершу, колеги, нам варто поставити питання дещо по-іншому. Дещо по-іншому. І це питання, яке ви зараз побачите на екрані, варто ставити собі кожного дня, а не лише коли з'являється якась нова технологія. Це питання звучить приблизно так. Що мені потрібно вчити та знати, щоб залишатися актуальним спеціалістом? Що мені потрібно вчити та в яку сторону мені потрібно розвиватися, щоб завжди бути актуальним та високооплачуваним спеціалістом? Давайте про це і поговоримо, колеги. І найперше, найперше, не буду затягувати, нехай це буде коротке відео, але неймовірно корисне. Найперше, що вам треба зробити, це не поглибити свої знання, як написано на слайді, а підписатися на цей канал, поставити вподобаєчку для того, щоб завжди бути в курсі всіх е, цікавих новин та завжди отримувати корисну інформацію про маркетинг. Е, без жартів, звісно, в першу чергу потрібно поглибити свої наявні знання. Як це можна зробити? Завжди будьте в курсі актуальних новин про маркетинг, цікавтеся іншими кейсами, проходьте якісь актуальні курси, дивіться безкоштовні відео, дивіться якісь цікаві вебінари, якщо вони, типу, не заточені просто на продажу якогось продукту, а якщо вони дійсно доносять якусь цікаву інформацію. Обов'язково розбирайтеся самостійно, пробуйте якісь нові інструменти. Це без коментарів, але, друзі, скористаюся нагодою і можливістю і розповім вам про наші навчальні програми, які ми пропонуємо, про одну із них принаймні. Внизу під цим відео, якщо ви перейдете за посиланням, ви побачите лендінг нашого курсу, де ви також зможете оцінити програму. Програма даного курсу складається з п'яти модулів, і кожен із цих модулів особливий і цікавий. Це загалом програма про побудову маркетингових воронок. Це не банальний курс про таргет. Насправді це доволі глибока програма, яка націлена на те, щоб навчити вас будувати маркетингові воронки під основні ніші, з якими вам би довелося працювати як таргетологу.
Як завжди, перший модуль вступний. Далі ми поговоримо про інсташопи. Це доволі актуальна тема, якщо ми говоримо особливо про ринок України. Далі про лідогенерацію, це супер широка тема, і лідогенерація потрібна абсолютно для всієї сфери послуг, як в Україні, так і на західному ринку, звісно. E-commerce, дуже цікавий та класний модуль, який записую я зі своїм колегою по агенції, звісно, і цей модуль майже повністю, майже повністю заснований на досвіді роботи з західними проектами. Тому це повинно бути особливо цікаво для тих, хто хоче розвиватися саме напрямку закордонних проєктів. Ну і, звісно, поговоримо про інфобізнес на основі українських, ну і, звісно, на основі західних проєктів. Так, цей курс створили ми, ця програма є актуальна, ви зможете перейти за посиланнями, якщо вам це цікаво, якщо вам це потрібно, дослідити більше, запитати мене і навчатися. Також, друзі, хотів би сказати вам, що навчання загалом проходить на нашій платформі, яку ми розробили фактично з нуля. Зараз тут є одна програма, це наш клуб. До речі, коли ви купуєте курс, то ви отримуєте підписку безкоштовно на один місяць на клуб, де є також багато класної цікавої інформації. Він зараз доступний, всі інші програми будуть невдовзі додані сюди. Якщо ви перейдете, ось ви зможете побачити всю програму. Тут є різні цікаві також уроки, як додаткові, і про e-com, і про лідогенерацію, про, про багато чого цікавого. Давайте відкриємо і покажу вам, як це виглядає. Ось є платформа, де є розміщене відео, де є шкала вашого прогресу, де є додаткові, додаткова інформація, посилання, коментарі і все таке. Тому, друзі, будь ласка, переходьте, дивіться. Ми за етичний інфобізнес, тобто ми даємо курси лише професійні і без тригерів типу грошових або ще якихось. Тобто ми не обіцяємо людям, що прийдіть наш курс і заробіть мільйон доларів завтра, тому що ми не хочемо таку аудиторію залучати в наше ком'юніті. У нас тільки свідомі люди, які хочуть розвиватися, які хочуть реально поглибити свої знання і за рахунок цього зрозуміло, що підвищити свій дохід або зробити додатковий дохід. А ми повертаємося до нашого відео, до основної теми. Наступним пунктом буде пробувати брати кращі та складніші проєкти. Що саме маю на увазі? Коли ви здобуваєте якісь нові навики, ви одразу повинні це застосовувати на практиці. І багато хто із маркетологів, із таргетологів насправді зупиняється на якомусь певному доволі низькому рівні. Без образ, але знову ж таки, ви можете працювати доволі довго з там, інстаграм-магазинчиками або з індивідуальними підприємцями.
З невеличкими бюджетами, і у вас може бути все добре. Але якщо ви хочете рости, розвиватися саме як медіабайер, да, краще казати медіабайер, краще казати трафік-менеджер, а не таргетолог. Таргетолог – це така трохи калька, я вважаю. То вам потрібно брати складніші проекти для того, щоб ті знання, які ви здобуваєте на курсах, ті знання, які ви там безкоштовно отримуєте з відео, таких як в мене на каналі, щоб ви одразу могли їх застосовувати. І ви починаєте рости саме тоді, коли на практиці вам потрібно справитися з чимось, тоді, коли на практиці вам потрібно зробити результат. Рівень відповідальності набагато вищий, мотивація набагато вища, і ви починаєте рости, тому що ви маєте певну впевненість. Впевненість в тому, що ви тепер можете працювати з кращими проектами, що ви можете з ними справитися і з більшими бюджетами, і з кращими продуктами, і з різними нішами. Це дуже важливо. Третім пунктом буде вивчити, окрім Meta Ads, додаткові джерела трафіку, з якими ви можете працювати як медіабайер. В першу чергу, найпростіше, мабуть, буде вивчити TikTok Ads, тому що рекламні кабінети дуже схожі. Ну і в подальшому також Google Ads – це просто базове джерело трафіку. Насправді, за допомогою Google можна використовувати дуже багато різних рекламних кампаній, як в, наприклад, пошуков, просто в пошуці, та, контекстна реклама, так і товарна реклама, так і відеореклама в Ютубі, так і контекстно-медійна реклама на різних веб-сайтах, так і реклама в додатках. Тобто Google – це реально величезний хаб, величезне джерело трафіку. Я і сам зараз проходжу і оновлюю свої знання по Google Ads, і це також важливо робити. Окрім цих трьох джерел трафіку, є і інші, є Snapchat, різні пошукові браузери типу Bing і так далі. Вчіть це все, потрошки нарощуйте свою масу. Чим більше ви будете знати інструментів, тим більшу варіативність послуг зможете надавати клієнтам, відповідно, більше заробляти. Четверте – це вивчити додаткові інструменти. Такі інструменти, як email. Email-маркетинг дуже ефективний, особливо коли ми працюємо з західними проектами, тому що там більш прийнято, там сформована звичка у користувачів провіряти свій е, почтовий ящик. Також робота з чат-ботами, робота там з певними сі ар ем-системами, можливо, ще з якимись додатковими інструментами. Тобто, чим більше ви знаєте інструментів, тим більше вам є що запропонувати вашим клієнтам і тим більше просто замовлень ви можете взяти, тому що вас не буде лякати те, що там, наприклад, не Meta Ads, а там потрібно запустити Google рекламу. Або, наприклад, те, що там клієнт вас запитує, а могли би ви додатково мені налаштувати email? Ви кажете, чому б і ні, але зрозуміло, що це буде додаткова оплата. П'яте – це використовувати інструменти AI та й загалом різні інноваційні інструменти, які з'являються. Відкрию вам таємницю, чому чат gpt в тому вигляді, як мінімум, в якому він є зараз, не позбавить вас професії, не змусить вас піти взяти кредит для того, щоб якось прожити, або піти працювати на нову почту, або ще кудись, я не знаю. Тому що е, я не маю статистики, але більш ніж впевнений, що такі інструменти, як е, A I, використовують програмісти, маркетологи, діджитал-спеціалісти, дизайнери, копірайтери. А звичайні користувачі, навіть підприємці, доволі рідко використовують такі інструменти. Вони просто не цікавляться. Тобто активні споживачі, активні користувачі всяких інноваційних інструментів і є ті ж самі діджитал-спеціалісти, як ми з вами. Тому це ті інструменти, які не позбавлять нас професії, а навпаки полегшать, можливо, нам професію, десь зекономлять нам час, а десь відкриють якісь нові можливості. Тому просто будьте на хвилі трендів, просто слідкуйте за цим всім і не потрібно боятися. Наступний пункт – це бути в ком'юніті фахівців. Не лише через те, що у вас буде певний нетворкінг, що, можливо, вас запросять на якийсь класний проект, або ви попросите якусь пораду, ви отримаєте чужий, але практичний класний досвід. Не лише через це, а й через те, що ви будете відчувати певний рівень загальний, ви будете відчувати, можливо, певну конкуренцію, і це буде давати вам додатковий стимул, щоб розвиватися, рухатися. Ви будете загалом отримувати більше практичної інформації, в кого який курс пройти, в кого взяти консультацію, можливо, як краще себе спозиціонувати, яка ніша зараз більш вигідна і прибуткова. Все це краще брати з ком'юніті, з реальних джерел і з думок тих спеціалістів, які активно зараз працюють на ринку, на якому працюєте і ви. Наступне – це постійно вчитися, без перебільшень, без зайвої реклами. Це просто тезіс, який повинен бути з вами кожного дня. Кожного дня я повинен дізнатися щось нове. Подивитися хоча б один урок того курсу, який я купив і відклав, наприклад. Подивитися або послухати хоча б один цікавий новий актуальний подкаст. Тобто кожного дня вчитися. І що не менш важливо, друзі мої, то це застосовувати все на практиці. Якщо ви просто подивитесь е, якесь відео, якщо ви подивитеся там якийсь курс і не проклікаєте це все паралельно у себе, якщо ви не випишете це все на листочку, на папері, якщо ви це не спробуєте повторити, то це просто даремна трата часу. Ви завжди повинні пробувати максимально застосовувати на практиці. Саме тоді ви засвоїте ці знання. Це, можливо, дещо перекликається з другим пунктом, коли ви берете якісь складніші проекти і пробуєте їх реалізувати, навіть якщо вам страшно.
Ви повинні все тренувати на практиці, і тоді ваш загальний рівень значно зросте. Друзі, на цьому все. Якщо вам було корисно, цікаво, обов'язково підпишіться. Дивіться інші відео на цьому каналі, які не менш корисні, а я вважаю, навіть більш корисні. За посиланнями під цим відео переходьте, знайомтеся з нашими навчальними матеріалами, користуйтеся нашим сервісом створення квізів. А якщо у вас залишилися запитання, то задавайте їх в коментарі, я буду старатися відповідати доволі швидко. Bye, друзі, побачимося в наступних відео.